двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третій рік приїхав до нас такий каточок е, Мікаса японського виробництва з двигуном Кубота. дві тисячі шістнадцятий рік. Дуже сильний потужний каток. сімсот кілограмів має. Заводь. Має мотогодинник. триста двадцять сім мотогодин, фара. Фару задню включив. Має навіть фару, штрафной має. Да, давай вперед, назад, вібро. Так, керується. Вібро. Вібро. Каток. Водяне зрошення є полів. Тобто ідеальний каток взяв і до роботи. Можна купити його у Львові, з П Д В по перерахунку. Каток Мікаса. Ось таке от управління в нього. триста двадцять сім мотогодин. Сигнал і фара. Все, став.